І ми знову вриваємося у світ єдиноборств. Муай-тай – той вид спорту, який на всесвітніх іграх зазвичай Україні приносить багато нагород. І ми дуже сподіваємося, що цього разу буде так само. Для вас працюють Вадим Шевякін і Павло Гудима. Павло Гудима – це спортивний директор клубу «Сьогун» і людина, яка дуже-дуже зав'язана на єдиноборствах і дуже-дуже їх любить. Отже, ось ці традиційні так речі, без яких тайський бокс не уявити.
Так, добрий день всім глядачам. Дуже радий повернутися до ефіру. На ваших екранах зараз Олександр Єфіменко, який налаштовується на свій четвертьфінальний бій. Це спортсмен спортивного клубу «Барс», в якого традиційно дуже сильна школа. І його суперник Абделалі Західі.
Представник Марокко проти українця, проти спортсмена із Кривого Рогу, місто із видатними традиціями у єдиноборствах. Можна пригадати багатьох боксерів. Ну, а це тайський бокс, один із, мабуть, якщо говорити про єдиноборства, одне із найбільш жорстких.
Саме так.
Дуже серйозна ударка, дуже серйозні травми і дуже серйозний рівень у того ж таки Єфіменка. Він виступав на профіринзі проти видатних таїландських саме боксерів, проти Буакау, абсолютної легенди. Він уже має досвід, але все ще є досить і досить молодим. Це чвертьфінал у ваговій категорії до 71 кілограму. І скоро вже починається бокс.
Так, бачимо останнє приготування, і перший раунд ось-ось розпочнеться.
Стартує Єфіменко на цих іграх. І перший раунд стартував.
І одразу потужний low під коліно від Єфіменко. Відповідає лівим мідлкіком спортсмен з Марокко. Зверніть увагу, як бурхливо реагує трибуна на атаки спортсмена з червоного кута. Достатньо багато ударів по ногах наносить по Єфіменко. Лікоть назустріч від Західі. Два удари по ногах від Єфіменко. Відповідає. Достатньо активний початок.
Ну, хороший, насправді, активний дуже старт. Вагова категорія така не надто висока, де дають мобільність спортсмени.
Змінив стійку Західі і зараз працює в правосторонній. Боротьба в ближній дистанції. Спроба коліна від Західі.
Ну і ось вона одна із фішок тайського боксу, це клінч, так, коли вже обіймаються спортсмени, затискають одне одного і нарізають колінами.
Так, і от назустріч дуже часто зараз бачимо, працює саме ударами по ногах Західі. Таким чином намагаючись сповільнити Єфіменко, адже удари по ногах, звісно, впливають на твої пересування по рингу.
Ну, це банально боляче.
Сьогодні вже до 57 кілограмів у цій ваговій категорії переміг у чвертьфіналі Дмитро Шелесько, суперника з Афганістану. Хочеться вірити, що і Єфименко теж зможе це зробити.
Класно зловив ногу і дуже класно одразу контратакує Єфіменко. Чуємо оплески і захоплення публіки. Трішки більше хвилини до завершення першого раунду. Прибирає все-таки ініціативу під себе, забираючи центр. Намагається відбиватися задньою ногою Західі. Класний лоу-кік від Єфіменко. І по блоку контратакує Західі.
Хочеться вірити, що ось зараз марокканець десь втрачає впевненість, втрачає ось цю хорошу свою динаміку на старті цього раунду.
Так, і непогана скрутка від Єфіменко, опиняється на підлозі суперник. І продовжує тиснути Єфіменко. Звертаємо увагу на його постійну роботу атакуючим першим номером. Ще один low від Єфіменко. І так само відповідає low спортсмен з Марокко. І дуже, знову ж таки, ефектна така скрутка від Єфіменко. Просто жбурляє свого суперника на землю. 10 секунд.
Дуже небагато клінчу у першому раунді.
Так, як для цього виду спорту достатньо мало. І для глядачів це чудово, оскільки... І ще одна чудова така гарна підсічка. Дуже класно демонструє цю технічну навичку Олександр.
І перший раунд позаду. Звертаємо вашу увагу на те, скільки ж вболівальників на трибунах із Китаю. Ну, ось це, можливо, не найкращий ракурс, але нам показувалось, оцініть. Насправді, китайське єдиноборство представлене на всіх всесвітніх іграх. Це ушу, і воно вперше в офіційній програмі всесвітніх ігор. Але, тим не менше, бачимо, що на муай-тай, на тайландське єдиноборство дуже багато людей прийшло, і причому це ще далеко не фінали.
Так, єдиноборства завжди користувалися попитом, адже це видовищно, ефектно. Хліба та видовища, як і люблять всі глядачі. І бачимо, перший раунд віддають судді нашому спортсменові. Це чудово.
Добре, бо хайлайт ми побачили ось один, так, і такий не надто виразний. Хороша, звісно, робота від Єфименка. Ну і, можливо, усі найцікавіші удари у нас попереду. Тепер уже і марокканець має теж десь розуміти, що програє, що потрібно йти на більші ризики.
Непогана спроба бекфісту з розвороту.
Від Єфіменко і знову ж таки багато ударів ногами від марокканця. Намагається він нав'язати свою гру. Трошечки неприємний епізод для нас. Продовжує все одно тиснути Олександр. Класно захопив ногу.
Українці зазвичай багато медалей в цьому єдиноборстві привозили, і частенько це була така чиста гегемонія наших спортсменів. Зараз такого немає. Досить конкурентний бій. Подивіться, як відповідає теж жорстко Західі.
Так, традиційна школа в Україні дійсно дуже сильна, вже чимало поколінь. І просто десятки спортсменів здобували медалі найвищого гатунку на подібних змаганнях. В тому числі і зараз чудовий приклад – це Єфіменко, який поки що наразі перемагає за суддівськими записками. Ще одна класна спроба атаки ногою. Лікоть назустріч від марокканця. Знову захоплює ногу і віддає одразу класно. Дуже класно, швидко контратакує Єфіменко. Швидко приймає рішення після блоку суперника.
Бачить ці удари українець, вони виглядають жорсткими, але Єфіменко все розуміє, відбувається.
Насправді так само дуже, дуже багато повз суперника наносить свої удари Західі і цим самим виснажується. Класна серія від Єфіменко і пропускає прямо в голову достатньо потужні удари Західі. Допомога з налокітниками від рефері, і зараз бій продовжиться.
Менше хвилин до кінця другого раунду, і це може бути абсолютно ключова історія, оскільки, зрозуміло, перемога в двох раундах дає, ну, вже дуже-дуже хорошу позицію. Тут неприємний епізод. Здається, що в заборонену зону зараз одержав марокканець.
Захопив Олександр ногу суперника і намагався поніже вдарити.
Ну, ми бачили вже не один удар, так, у внутрішню частину стегна.
Так, розбиває ногу суперника і, можливо, трохи не туди влучив, куди потрібно. Але на перший погляд не здалося мені так. Можливо, трошки грає марокканець. Було б добре побачити повтор.
Однозначно, бо дуже динамічно все відбувалося. Ну, це точно не та історія, що Усик Дюбуа, я думаю, тут такого скандалу не буде.
Тут уже готовий продовжувати.
Бачимо, вибачається Олександр, тобто демонструє свою повагу та неумисне бажання вдарити туди. І потрошку завершується другий раунд. По ініціативі і по влучних ударах, ударних техніках мені знову ж таки все-таки ближче Єфіменко. Зараз побачимо, як вирішать судді. Але, як на мене, забагато промахів Західі і неакцентованих ударів. І ось цю боротьбу в ближній дистанції також він програє нашому спортсмену. Ще один класний low від Єфіменко і закінчується другий раунд.
Ну що ж, зараз будемо бачити суддівське рішення і будемо вже робити такі попередні висновки. Абделалі теж молодець, знову ж таки, немає якоїсь однозначної переваги, там космічної переваги у українця, але нам обом здається, що така невеличка, але вона є. І досить впевнена.
Так, більш-менш рівним був зараз другий раунд. Значно конкурентнішим, ніж перший.
Ось тут бачимо, коліном задів.
Так, трошечки задів.
Це, можливо, не якийсь акцентований сильний удар, але приємного теж мало. Але Олександр Єфіменко здобуває перемогу і в другому раунді за суддівськими рішеннями. Тож попереду третій раунд. І тут що головне? Головне, звісно, що не виграти заздалегідь ще в голові.
Так, грамотно втримати свою перевагу і тактично довести бій до переможного кінця.
Бо це те єдиноборство, де всіляке може трапитися. Нокдауни, нокаути. І зараз потрібно цього передусім не допустити.
Так, як бачимо, одразу з перших секунд вперед іде Західі, і це правильно, тому що йому потрібно ризикувати. І подивіться, як чудово знову ж таки працює в ближній дистанції Олександр. І з легкістю відправляє на канвас свого суперника. Спроба хайкіку від Західі, це все бачить Єфіменко. Лікоть назустріч від Західі знову ж таки по блоку. Боротьба в ближній дистанції. Переключається в правосторонню стійку марокканець. А Олександр традиційно для себе в лівій працює. Ой, дуже неприємно пропустив по коліну.
І зараз намагається піти суперник вперед, намагається зломити українця.
Так, і ще один low по внутрішній частині стегна наносить Західі. Знову, бачите, постійно цілить в одну і ту саму точку.
І підключає лікті. Ще один удар ногою від марокканця по блоку. Ще один фронт від марокканця, але захопив Єфіменко ногу. Рефері зупиняє та закликає заново шукати можливості для своїх атак.
Додав в активності Західі, або ж, можливо, Єфименко десь збавив. Але ось третій раунд дуже непростий для українця, і подивіться, що відбувається.
Дуже неприємний фронт-кік прямо в голову ми пропускаємо, але встояв на ногах Олександр, потрібно триматись.
Ну що ж, ось це драма наприкінці. Драма, де її не чекали, і потрібно ще більше хвилини протриматися.
Так, головне не пропустити сильно та акцентовано. Дуже низько зараз це коліно було з боку марокканця, дуже низько.
Ну і ліктем десь в район потилиці він зараз бив. Це теж було підозріло.
Рефері просто продовжує бій, вибачається марокканець.
Ну, у нього величезне бажання, звісно, ось тут взяти своє. Він відчув, що можна битися із Єфименком. Ну і, можливо, варто насправді заклінчувати ось тут наприкінці десь вбити час.
40 секунд до завершення поєдинку. Лікоть з розворота від Західі. І лоу-кік від Єфіменко у відповідь. Ще один low від Єфіменко. Хай-кік від Західі, який не влучає в ціль. І дуже, знову ж таки, грамотно, тактично і технічно переводить на підлогу свого суперника Єфіменко. 15 секунд. Ще один low. Підрівнює ситуацію. Скоріш за все, цей раунд буде програний, але для кінцевого результату це не відіграє важливої ролі, адже перших два раунди забрав українець. Бій завершено.
Ну фух, добре, що ось там десь на межі, коли хвилина залишалася, марокканець не зміг дотиснути. Ну, оскільки ситуація виглядала небезпечною, знову ж таки, це дуже контактне єдиноборство, де нерідко трапляються нокдауни, нокаути. Що ж,
Ось цей фронткік, який був, ми від нас аж трошечки налякав Олександр. І оце неприємне коліно нижче поясу. Розчарований марокканець.
ну йому теж потрібно віддати належне. Непоганий бій від Абделалі.
And the winner is blue from Ukraine.
Але перемагає представник Кривого Рогу, представляє Олександр Єфіменко. Це місто, і він виходить до півфіналу, де зустрінеться із Джанлукою Франзозі із Італії. Італієць подолав місцевого китайського спортсмена. Ну і також в іншій частині сітки є там ще спортсмен з неовпізнаної країни, з країни 404 і угорський Тайбоксер також Норберт Спет. Тож немає тайців в цій сітці. Тож Єфименко впевнено все ж проходить далі, оскільки той, хто забирає перші два раунди, ну, зазвичай виграє.